Дарт Сідіус – темний лорд ситхів, який керував галактикою так само легко, як інші керують чайником. За офіційними документами він Шів Палпатін, чемний сенатор з Набу. За фактом він архітектор темної сторони. Походження просте – талант до політики і ще більший талант до маніпуляцій. Його подвійне життя стало основою плану, що привів республіку до падіння. Ключові риси Сідіуса – холодний розум, абсолютна хитрість, вміння прикидатися союзником та жорстока логіка ситха, для якого емоції – лише інструмент. Головна техніка – контроль – політичний, психологічний і силовий. Він керував двома сторонами війни одночасно і створив умови, за яких республіка перетворилася на імперію. Найважливіші події – вербування Енакіна, наказ знищити джедаїв, перехід до імперії та формування Дарта Вейдера як особистої зброї. Сідіус пережив падіння і повернувся знову, змінюючи правила для всієї галактики. Слабкість Сідіуса – віра у власну непомильність. Темна сторона дала йому владу, але забрала почуття межі. Фанати люблять його за харизму, масштабність і вміння бути ідеальним антагоністом. Він небезпечний, розумний і абсолютно незабутній. Вердикт одеського кіномана – Сідіус – це усміхнений дідусь, який одним жестом міг змінити хід історії.